Зустрічайте на сцені Stadium Night Анастасія Ткаченко, Олександр Степаненко і Іван Кухарчук. Навіть у дорослому віці ми чекаємо на Святого Миколая. Тож уявіть, звичайна квартира звичайних українців.
Саша! Сашко! Саша!
Мам, я ще трошки полежу, мам.
Сашко! Що ти, Саш? Саш. Степаненко Олександр? Вацлава Гавела 34?
Да.
Все, за адресою. Так, що ти замовляв?
Що я замовляв? Мужик, ти хто?
Я Святий Миколай.
В джинсах? Шуба твоя де?
Слухай, ти живеш на 16-му поверсі. У вас вічно вимикають світло. Я поки до тебе піднімусь, я весь спотію.
Як Пивоваров в себе на концерті.
Так. Що ти замовляв? Таблірон твій?
Ні.
Чашку Олег.
Ну, мене Саша звати.
Блін, а кому ж її должен був подарувати? Ладно, так. Слухай, а що ти замовляв?
Ну, я хотів би Bluetooth-колонку.
Це не вона?
Ні, це одноразка.
Блін, получається, щас на Оболоні якийсь малий твою блютуз-колонку потягує. Блін, що ж собі подарувати? Так, ладно. На PlayStation.
PlayStation?
Да.
Блін, це мені?
Ну, як тобі? Це взагалі-то Андрію з Черкас, ну, хай буде тобі. Він просто себе в цьому році погано поводив.
Клас, блін. А ти як дізнався?
Коротше, приїжджаю я в Черкас за адресою, дивлюсь, тюрма.
Ага. Ага.
Ой, да, що-що, а цю тюрму я знаю. Ну, було так було. До речі, коли відкриєш, вийми оттуда напільник, мобільник і чай.
Дякую, Миколай. Ну, чи все?
А це хто?
А, це жінка моя.
Да?
Да.
Чуєш? Давай чашку Олег подаримо.
Ні, ну її Настя звати.
То давай розбудемо, спитаємо.
Все, лишай чашку, не треба її будить.
Да?
Да, все, хай спить.
Все?
Да, все.
Все. Merry Christmas.
Воістину Merry Christmas. Радий був. Да. <laughs> Клас.
Чуєш, Сань?
А?
А чого ви в крабовий салат рис не додаєте? Він же так смачніше виходить.
Блін, ти що у нас в холодильнику лазив чи що, чувак?
Я не лазив, я просто йшов, він на столі стояв. От корзинки з чесником, розвал. А так.
Блін, чувак, не, ну за приставку спасибо, ну ти не перегибай давай, знаєш, не?
Все, все, я пішов, да? Я пішов.
Давай!
О, стой! Слухай, подожди, а де... А який у вас Wi-Fi?
Ти не охренів?
Все, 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 я понял, все, все. Чуєш, Саш? Я оце подумав, ви 60 літрів в следующий раз бойлер не беріть, тому що він дуже маленький.
Ну ти вообще, ти що, в мене в душі був, Миколай, блін, ну офігел вообще, сейчас поліцію визвав, блін.
Чого ти кричиш? Я просто тобі кажу, я поки до тебе піднявся, я весь спотів, що тобі жалко чи що? Слухай, я оце голову мив, хотів спитати, а куди ти державну тисячу витратиш?
Та не думав я, що куди буду тратити державну тисячу, чувак!
Є маленька порада.
Яка?
Купи собі гель для душа 3 в одному.
Нафіга він мені?
Тебе закончилось.
Тут Миколай, впав же, блін.
Все, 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 все.
На роботу зранку, блін.
Чого ти кричиш? Так, я, мабуть, буду йти.
Йди давай вже все. Йди, потому що...
А скільки зараз?
Скільки? Три часа ночі, дай поспати ще чуть-чуть.
3 часа.
3 часа.
Це ж зараз ще комендантська. Я зараз поки вийду, я так далеко живу, поки дойду до хати своєї. Я живу тако прямо, прямо і направо там. Потім прийду, застираю джинси, вип'ю 50 грам, та й буду спати. Сам живу, нікого нема.
Миколай, шкода тебе, капець, короче, цей. Слухай, Миколай, скажи, от можна я собі подарунок замовлю, типу, якби для себе, але щоб він був тобі?
Що, серйозно?
Ну, якщо можна, так, то...
Ну, давай, давай.
Окей, ну що тоді, якби я, але типа, якби ти хотів.
Шевроле Авео.
Навіщо ти що?
Хочу собі Шевроле Авео 98-го року, чуть на ній поїздить, підзбирати грошей і потім купити Ford Focus 2002 року. А потім Мігана 2009-го на газу. <laughs>
Ти вже зразу Міган не замовиш собі 2009-го.
Ну, понимаешь, Саш, я хочу почувствовать ці тонкі нотки перекупа. Поняв? Позбиратися в гаражі, щоб приїхала людина, подивилася, приборчиком пройшлась.
Може, ще подумаєш?
О, хочу футболку. Чорну таку футболку, щоб тут білими буквами було написано «Коля по приколю».
Машина, а потім футболка. Ну ти ж можеш, що хочеш замовити собі, Миколаївич, а?
Слухай, я хочу собі такі ворота, як у святого Петра. У нього свої ворота, а в мене будуть свої ворота. І ми будемо грати в футбол от ворот до ворот. На пиво.
На яке пиво?
На різдвяне.
Так щас! Щоб ти в наступному році не дітям подарки приносив, а телевізор з хати виносив. Не надо це.
Були ці Черкаси, де й були. Все.
Що ж ти подарить, а? Слухай, а давай тобі чашку подаримо.
Мені чашку?
Ну,
Блін, це так класно, так.
тобі.
Дякую. Олег.
Ну, блін.
Мені ще й нема з чого пити.
О, як совпало, да?
Дякую. Все, можеш мене називати Миколайович.
Ну все, Миколай, давай. У, Миколаївич, все, давай.
Да, все. Merry Christmas!
Воістину Merry Christmas, давай.
Клас.
До следующего. <laughs> Клас. Ай.
Ого! Мені такий сон тільки що приснився, що до нас приходив Миколай в джинсах.
Який? А.
Ми з ним зайнялись страстним сексом, потім він щось крабовий салат наш з'їв, я заснула, він тобі подарки дарив. Да, такий сон. Кстати, ти знав, що Миколая звати не Микола, а Олег? Все, добраніч.
Чуєш, братик, а ти цю куртку будеш носити чи ні? Я оце...
Чуєш, Олег Миколаївич, а ну йди-ка сюди, в мене для тебе подарок є. Сюди йди, сказав!